І так, кролика нарізали, засипали солі десять грам на кілограм, чорного меленого перчика додали один грам на два кілограма. І отакі гарні шматочки у нас вийшли. Багато такого вийшло м'якишика, тому що зачасту ця кістка, що на задніх лапах, вона в нас видалялася. Ось, бачите, такої кістки небагато. Тут вона ціленька, то, щоб не рубати ту велику, вона дуже гарно знімалась і ми їх прибрали. Ось рукавиця порвалася. Так. Так що зараз наша задача гарно це все його вимішати, щоб все було однорідно і дати, як завжди, постояти. Кому цікавий більш детальний рецепт, як що до чого, я вже робила вже неодноразово і тому можу залишити вам посилання в описі до цього коротенького відео.